Ну що ж, друзі, я вас вітаю у себе в в'язальному просторі. Сьогодні у мене понеділок і я підвожу підсумки. Ви все правильно почули, я вирішила трішечки-трішечки змінити дати виходів в'язальних влогів. Вибачте. І поговорити про всі події. Я вас запрошую у свій в'язальний тиждень, <clears throat> емоційно важкий для мене, в'язальний для вас. Всім приємного! Всіх-всіх вітаю в своєму в'язальному просторі. Мене звуть Юля. І давайте будемо сьогодні з вами починати мій новий в'язальний тиждень. У нас сьогодні понеділок. Вчора я в'язала, вчила німецьку, <laughs> лазила в інтернеті. Одним словом, якщо ви побачили мій попередній епізод, то ви бачили, на якому етапі я завершила якраз перед вчорашнім днем. Да? Тому зараз я вам покажу, з чим я йду на цей тиждень. І вже в кінці підведу, скоріш за все, підсумки. Навряд чи я буду мати змогу постійно підключатися, бо як є, так і кажу. Тільки що відзняла відео готових робіт. Це все, що в мене залишилось з готових робіт, хоча їх було за сезон в Німеччині десять готових робіт. Я задоволена своїм в'язальним сезоном, хоча хотілося б і більше. Але, на жаль, дуже складно в'язати. Ти постійно варишся в новинах. Я як тільки заходжу в Телеграм, наприклад, мені прийшло якесь повідомлення, я заходжу в Телеграм, я обов'язково йду в новини. Я іноді повідомлення можу не прочитати, але йду в новини. Тому, якщо мені дзвонять, то я добре, швиденько відповідаю, а все інше це, це дуже складно, ти постійно варишся в новинах, постійно дивишся, що ж там відбувається, тому що майже, чуть, майже кожного дня прильоти по Харкову або масштабні через день, ти просто шокований від ситуації, а ти розумієш, де це знаходиться, і ти постійно замираєш, хоча як дійсно, ну я, це егоїстично, але фух, що не до нас. Це багато харків'ян цим і живуть, бо життя в Харкові зараз все ж таки складне в плані оцього терору. Чесно, у мене слова, я вже тільки що відзнімала готову роботу, і там був нецензурна лайка, вибачте, будь ласка, але ну не можу. Бо ти намагаєшся підібрати слова, але це складно. Намагаєшся, хоч і Дуже складно, морально і фізично, а, і за деяких ситуацій, і ще й життєвих своїх особистих ситуацій відкладаєш, от, наприклад, я хотіла знімати, вийти в прямий ефір, але, чесно скажу, добре, що я не вийшла в той день в прямий ефір в суботу. Мабуть, це так треба було, і моя життєва ситуація склалася тоді так, і прямий ефір, ну, в Харкові, і події в Харкові, ну, мені було б дуже мега складно. <clears throat> Неймовірно складно, бо це якраз мій запланований прямий ефір був якраз перед подією ставшоюся. Ну, ви знаєте, це було б ну, просто ні-ні-ні. Добре, що я не вийшла в прямий ефір. Значить, так було потрібно. Обов'язково буде прямий ефір, тема буде цікава, але до мене прилетіло декілька питань. Я на них хочу вам все ж таки, мабуть, зараз дати відповіді. Я і в прямому ефірі, скоріш за все, відповім, якщо не забуду. Я записую, але, ну, блін. У мене навіть он цілий блокнот, там такі, тут я купила по копійчній розпродажі, там щось в центиках. Ну, якщо переводити на гривні, то це десь гривень десять-п'ятнадцять було. М-м, планер, тобто де куди мені потрібно бути. У мене на наступний тиждень, тільки сьогодні день, що я знаходжусь вдома. Ось всі інші дні мені потрібно буде їздити на зустрічі, на заняття, ось так. Чувство тривоги все рівно є величезне, тому ось так от. Було таке питання, чому в україномовному просторі мало корисної інформації по типу ем ка? Друзі, а в мене до вас зустрічне питання, хто задає такі питання, звичайно. А чому ви їх не дивитесь, ті ем ка? І це ж не тільки в мене ця проблема. Можливо, там у мене картинка не гарна, там не інформативно, можливо, ще щось. Я за себе, да, можу сказати. Але про те, що е, не дивляться майстер-класи, відеоописи, уроки навчання, про це говорять майже всі. Всі ютуб-блогери, які знімають україномовний корисний контент. Отакі бла-бла-бла відео дивляться, набирають купу переглядів. І, звичайно, ми живі люди, і особливо ті блогери, які мають якийсь хоч дохід, хочуть його отримати, цей дохід. З ем ка, якщо я зняла ем ка, і воно має там в кращому випадку тисячу переглядів, це мега круто. Я вам кажу, як є. Як правило, набирають до п'ятисот переглядів. А відео розмовного характеру набирає мінімум п'ятсот переглядів і пішло вверх. То, як ви думаєте, чи отак стати поговорити, чи Сісти і зняти майстер-клас. Чесно кажучи, на сьогоднішній день я вже навіть думаю, що, скоріш за все, а у мене є кнопка спонсорство, і хто хоче мене підтримати, я буду всім вдячна за це. Нажимайте кнопку спонсорство. Я, скоріш за все, перейду на викладування своїх майстер-класів в спонсорський розділ. Іншого варіанту я просто не бачу. Я буду створювати майстер-класи для спонсорів. Ну, я кажу це особисто за себе. Зараз можуть в мене кидати що завгодно. Тапки, там, я не знаю, що захочете, можете кидати. Але я жива людина, я хочу їсти. Я маю дитину, яку потрібно кормити. Я вже мовчу про те, що за ці кошти, які ми отримуємо з Ютубу, дитину прокормити неможливо в місяць. Я взагалі пам'ятаю, як я вперше приїхала в Німеччину. І в Німеччині <laughs> сказала, що я маю YouTube канал, тому що я не приховую нічого, якщо ви там хтось, бо мені було багато про це питаннячко. Мені сказали: Юля, ой, ти там багато грошей отримуєш. Окей, в джоб-центрі, коли я прийшла і ставала на джоб-центр вперше, я не забула розповісти про те, що я маю свій YouTube канал. І ту, ту суму, яку доходу я маю в місяць, я повідомила, я показала всі документочки. Мені просто відмахнулися і навіть нічого не сказали. Але німці записали. Кажу, як є. Німці, вони дуже такі скрупульозні до цих моментів, вони обов'язково це все нотують. Я вважаю, це дуже гарна якість людини. Зараз, коли я приїхала в Німеччину, мене запитали про цей YouTube, мене попросили також надати роздруковки мого доходу. Я все надала. Кажу одразу, я не маю сенсу щось приховувати. Тому я маю надію, я вам дала відповідь, чому в україномовному просторі мало відео. Ти не розумієш, ти знімаєш, здається, все чудово, все видно, гарно, там все, але відгуків мало. Мало лайків, мало переглядів, мало коментарів, мало цього всього. Я не знаю, можливо, люди думають, що за це платять, але мені ніхто не платить. Не знаю. Дівчата, блогери, хто мене дивляться, напишіть, вам також вам платять? Можливо, хтось там щось знає, якусь оплату, а я про це не знаю <laughs> за роки ведення Ютубу. Ну, звичайно, вибачте, це був жарт, я відхилилась від теми. Тому це питання мене, знаєте, воно так тригернуло, бо в цілому мене вже, мабуть, мало що буде тригерити, особливо ту ситуацію, яку ти маєш на сьогодні.
Гроса проблема. Да, у мене ще було таке питання, але це було більш на... Хоча й тут іноді приходить. На більш життєвому каналі, що неправильно говориш слова. Вибачте, я говорю так, як я говорю в житті. Коли я була в Харкові і спілкувалася з людьми, які зі мною спілкуються, звичайно, я говорила більше російською, бо зі мною говорили російською. Я дуже поважаю зараз цих людей, які з легкістю, спокійно, от мене, наприклад, у Ігоря така вчителька тут німецької мови, на російській людина спілкується, вона говорить з нею на українській мові. Це класно, це круто, я вважаю. Тому що я свого часу, коли приїхала жити до Харкова, я вже розповідала цю історію мільйон разів, я думаю, вона нікому вже не цікава. Але якщо ви вперше, я вам скажу, я приїхала до Харкова україномовною дівчинкою з україномовної родини. І ти говориш українською мовою, а тебе не розуміють, сміються з тебе. І, звичайно, мені, я була вимушена перейти на укра... російську мову, спілкуватися з людьми російською мовою. І мої, мій, мої мізки так підлаштувалися, що якщо людина говорить зі мною російською, я з нею спілкуюсь російською. Якщо людина говорить зі мною українською мовою, я переходжу вільно на українську. А зараз у мене взагалі такий взрив мозку. Російською я дуже мало спілкуюсь в побуті. Я більше спілкуюсь українською, практично спілкуюсь українською зараз. І я маю ще німецькі слова. І іноді я така стою і, знаєте, а, блін, ну, чесно вам кажу, як є, у мене ще німецькі слова в голову вилазять. У мене ще нема такого автоматизму, щоб, знаєте, як там з російсько-українською мовою, так і з німецькою мовою ти, воно виходить. І ти іноді думаєш, блін, ну як це буде? Отак. Ось такий вийшов дуже довгий вступ, але все ж таки це були відповіді на ваші питаннячка. Мабуть, треба робити і влогам таймери. Мені здається, це буде круто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам реально потрібні таймери. І скажіть, будь ласка, а також прошу, якщо у вас є якісь цікаві, інтересненькі такі питаннячка, пишіть мені в коментарях, я їх обов'язково винесу на прямий ефір. Тема прямих ефірів я собі заскрінила, це влоги наших україн... це теги наших українських блогерів, там класні питання, суперові, мені дуже вони подобаються. Ось класні, бачите, також говорю. Ну, русизми у мене є і будуть, вибачте, будь ласка. Так, давайте перейдемо до моїх процесів, які я планую брати з собою в цей тиждень. Планую. Ну, добре, хай буде планую, хоча це дуже складне слово. Так, і, звичайно, самим головним процесом це мій кардиган. Ви не повірите, він мені так подобається. Це така, знаєте, особлива любов. Треба було вам, мабуть, на тремпель його, о, на плечики повісити. Бачите, тремпель. Ну, <laughs> У мене харків'яни зрозуміють, про що я кажу. Так ось, у мене тут зараз три пари спиць. Одна, дві пари спиць йдуть по тілу кардигана. Ось, ось, бачите, ось один і дві ще ось при, приєднані. Да? І одна пара спиць йде вже по рукаву. Я приєднала ниточку до рукава і вже ось стільки-стільки відв'язала. Так, плани, не плани. Ставлю собі за мету на цьому тижні мати два рукави. Мені дуже хочеться цього. В цілому, як я підрахувала по кількості того, що я відв'язую, і скільки должно піти пряжі, то я маю встигнути. Але не знаю. Одним словом, два рукави я собі ставлю за мету. Що буде? Пишіть в коментарях, чи вдасться мені два рукави відв'язати. Ну, так хочеться мені. Так. Наступний процесик будемо брати гачковий. Гачковий процес. Ой-йо, а, ну ладно, хай буде так вже, як є. Це моя ось ця кофтиночка, вона вже майже-майже на фініші. І цей фініш має бути майже готовий. Я маю розпочати вже новий перед. Перед розпочати мені треба ще і... Ось дивіться, як класно. Боже, вона мені так подобається. Вона така мега класна. Я вже мрію про неї під джинси. Це буде просто суперова річ. Мега. Я вже мрію про неї. Тому я хочу дов'язати її і розпочати новий процесик. Звичайно, хочу записати одразу, як буду розпочинати новий процес для вас MK. Три, все правильно? Три, все правильно. Для вас хочу розпочати MK, відв'язати візеруночок, як я його в'яжу, і розповісти про це все. От дуже, дуже маю надію, що мені вистачить пряжі, а і хоча б в середу я, можливо, блакитний моточок все ж таки куплю. Ось так. І третій мій процес, над яким я маю працювати, це мій гольф. Тут десь ще треба рядів п'ятдесят. Зараз, підождіть, не підготувалась. Так. Ось так виглядає мій гольф уже, бачите? В техніці Helix. На нього також буде відеоопис. Бачите, ось такий <laughs> цікавий гольфик. Скоріш за все, сьогодні я перейду на спиці вже більшого розміру, ну, довжини більшої, не розміру, а довжини, бо вони в мене вже петелечки, я боюся згубити вже, вже губила навіть. Ось так. Я, мені подобається ця сторона більше, аніж ця. Це якась як пилиняна. Вибачте, будь ласка, але як є. І тут, бачите, ниточка класніше клад-, е, лягає в візерунок, аніж тут вона лягала. Тут вона, бачите, якимось полотнами лягала, а тут вона ось мені, ну, ця частинка мені дуже подобається, як вона зараз лягає, да? У візеруночок, дивіться. Ось так виходить. Мені дуже подобається все. І я вже зараз знаходжуся на Стадії десь до серединки. Ну, я ж говорю, ще рядів п'ятдесят і десять рядів резиночки одного кольору і має бути готова. Тобто цю шкарпетку я також маю завершити на цьому тижні. Якщо я це все завершу, бо і почну нове, то буде круто. А, одразу хочу сказати, що є нюанс з початком нової пари, тому що я хочу на неї знімати відеоопис. А, з початком нового рукава, бо на нього треба також не хочу, а треба зняти, бо вже я знімаю майстер-клас на кардиган. І з початком футболки також треба це все робити. Ось такі мої процеси. Я маю дуже гарний довгий вступ. Який у мене буде фінал, ми дізнаємося з вами. Ви дізнаєтесь буквально за декілька секунд, якщо бути точними. А я дізнаюся вже в кінці тижня. Я пішла творити, монтувати для вас відео, бо я хочу, щоб сьогодні вийшло відео з розрахунками на оцей чарівний светр. Я маю надію, ви вже його побачили. Боже, дивіться, який він класний. Він мені так подобається. Мега класний. Відеорозрахунки будуть обов'язково на каналі. Я буду намагатися, щоб вони завтра вийшли, але завтра у мене такий день важкий, то я маю надію, що я встигну сьогодні зараз це все зробити. Так. І я хочу на е, відеорозрахунки зробити для вас, змонтувати, випустити також. І в четвер має вийти відео з готовими роботами. Ось так. Тому посиланнячка на ці відео будуть в інфобоксі, якщо вони вийшли. <laughs> І пішла я творити. Всім бажаю гарного настрою. А ви, якщо вам цікаво мої просування, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео. Будь ласка, допомагайте просуванні україномовного контенту. Сьогодні у нас уже четверг, є невелика купа <laughs> новин, невеличка. І так як відмінили заняття, то я вирішила, що настав час підключитись і розповісти вам трішки своїх новин. Я працювала над футболкою і, бачите, тут рукавчик, ну, майже не дов'язаний. Але я вчора вив'язувала ввечері, ось розпущена у мене є ниточка, я вам показую. Я її вже, я його вже майже, о, тут ще й заплутала, яка краса. Одним словом, ось так. Я вже майже, я його закрила навіть все, думала, готовий, але трішки не подумала. І цей рукавчик вийшов вужчий, аніж цей. І це неправильно, тому я розпустила. І зараз його дов'яжу, ну, виправлю помилку, знайду, де моя помилка. Бо ще ж не все розпустила. Розпускати прийдеться ще й оцей блакитний і в сірий зайду, буду шукати, де моя помилка. І як тільки знайду свою помилку, одразу дов'язуватиму цей топик.
Хотіла почати знімати для вас відеоопис, майстер-клас, але так як знайшла помилку, то вирішила спочатку виправити помилку, потім уже починати з новими силами його робити зйомку. Буде майстер-клас і на візерунок, як і ви просили, і, звичайно, на відеоопис. Я розповім, як саме я оце все формую. Тут на, на спинці я показувати не буду, а на самій футболці обов'язково все покажу. І в мене ще одна новина. Мій кардиган має рукав. Я вчора навіть записала для вас відео. Ось мій рукавчик. Зараз покажу, почекайте, ну, бо треба правильно його викласти. Ось, бо ще ж треба буде його відпарювати. Ось так він виглядає. Черняний. Ниточки, звичайно, не поховані ще, але ось так він має такий вигляд. Мені подобається мій рукавчик. Ой. І я вже почала, звичайно, вив'язувати. Ой, я вже і маркерочок десь згубила, на підлогу вилетів. Ну, нічого. Я вже почала вив'язувати другий рукавчик. Ось, зараз покажу вам. Буквально один рапортик, пів рапортика тільки, да? Ну, тобто щас, зараз мені треба буде робити тут схрещення по візерунку, по схемці. І... Чи ні, схрещення, не схрещення. Щас ряд відв'язуємо ми з накидами. Ну да, і потім наступний ряд схрещення буде робитися. Ось так. Тобто, і мені треба буде підв'язати одинадцять рапортів, і рукавчик буде готовий. Чи вийде, чи не вийде до вихідних, не знаю. Ну, спинку то я вже змогла, зробила, почну нову вже перед. Хоч щось радує. А саме головне, я трішки заспокоїлася, бо я вчора змогла докупити моточок пряжі. Ось дивіться, який він класний. <laughs> Це я така йду, підходжу до того Теді, якраз ми їздили з Ігорем вчора до лікаря. Підходимо до Теді і я така дивлюсь, о, супер, ниточки лежать. <laughs> Як кажуть, ось так. Ну, я взяла, ціну ви бачите. А ще ми зайшли вчора з Ігорем щось купити, перекусити собі в дорогу в магазин Алді, і там лежали спиці шкарпеткові. Номер два з половиною, бо я кинулася, у мене немає цих ще довгих, є оці укорочені два з половиною. Але якщо я зараз в'яжу гольфи і там багато петель, то вони можуть губитися. Тому це мега класно, я вам хочу показати металеві спиці, дуже гостренькі, просто ось така упаковочка, не знаю, можливо, вони були в якійсь іншій упаковці, але ось я так взяла, і ціна їх, дивіться, вони була розпродажна, це обидва цінники, розпродажна ціна, вам видно чи ні, зараз фокусую. О, були вони по розпродажній ціні спочатку майже два євро, один дев'яносто дев'ять, скільки вони повну ціну стоїли, вартували, я не знаю, бо не бачила. Потім можна було їх купити взагалі за сімдесят центів я їх купила.
Тобто це магазин для магазину Aldi, бачите, ось значочок їхній, все. Але чесно вам скажу, я не знаю, звичайно, в'язати, як вони будуть, але вони дуже, дуже-дуже гострі. Мені здається, для шкарпеточок це саме те, що потрібно. Дивіться, які класні. Ну, просто мега-супер. Мені здається, це ідеальне рішення. Так що ось такі у мене коротенькі новинки. Пішла я далі творити, виправляти помилки і монтувати для вас відеоролики. Сьогодні обов'язково вийде відеоролик з готовими роботами. Я вже над ним працюю і обов'язково, ну тобто він вже змонтований, залишилось тільки оформити і опублікувати його для вас. Ну що ж, давайте підводити підсумки робочого тижня, як кажуть. Спочатку в мене була ейфорія, і я в'язала з мега задоволенням, я в'язала швидко, все як заплановано. А потім одна негативна моя особиста подія, потім ще одна негативна подія. Ну, тобто новини такі, знаєте, тобто не тобто, щоб там помирати, <laughs> як кажуть, але дуже складно було це все взяти в руки до себе. І добиває мене подія в Харкові, яка сталася буквально там, можна сказати, в сусідньому районі від мого С М Т, де я проживаю. І я, це, це, мене чоловік казав, що дуже було гучно, все було чутно в квартирі, майже всі вибухи він чув. Не майже, всі вибухи він чув, правильно так сказати. Ну, звичайно, в день, коли прилітає, ну, в ніч, ніхто нічого не казав, вранці вже писали інформацію, де це сталося, викладались якісь фотографії, я дивлюсь на фотографії, і ці фотографії, і знаючи район проживання моєї подруги, я запитую, це чи не її будинок. У чоловіка, знаєте, такі події питати у людини не дуже хочеться особисто, ну, це дуже складно. Чоловік мені сказав, що ні, бо він знає, де вона проживає. Ну, я трішки, знаєте, як ото, вибачте, будь ласка, але, мабуть, у харків'ян вже є ось оцей такий момент, фух, пронесло там моє, мене і моїх близьких, знайомих, друзів. Да? А, ось так, рухаємось далі. Так більшість людей на сьогодні живуть. Але буквально ми поїхали з Ігорем трішки розвіятися, Ігорю складнувато тут зараз, тим паче вже почалися в Україні літні канікули, а він ще навчається в школі. Ми поїхали просто в сусіднє місто, просто розвіятись, погуляти містом, трішки змінити обстановочку, як кажуть. І коли вже поверталась в зворотньому напрямку, я читаю, куди прилетіло. І про цю подругу, яку я думала, постраждала її рідна сестра.
І ви знаєте, коли ти розумієш, що ти знаєш цих людей, це дуже складно. Ця подія тебе вибиває. І, звичайно, вже все. Після цього в мене вже не до в'язання, не до чого. Бо, бо ми, якщо там, бо мені колись, коли хтось написав, закинув такий, в тебе, мабуть, багато гарного настрою. Не багато в мене гарного настрою. Коли він в мене є, я готова творити і не спати, і це багато робити. Я готова жертвувати сном і всім. Але коли в мене поганий настрій, я не хочу нічого робити, я просто лежу в цьому телефоні, знаєте, заберіть від мене телефон з новинами, як кажуть. Ось так. Вибачте, будь ласка, за цей монолог, мабуть, багатьом я вже набрила своїм негативом. А, ну, ось якось воно так. А ще, знаєте, а, я помітила, що якість відео на Ютубі знизилася. І знизилась якість на Ютубі відео не по моїй вині, а Ютуб знижує якість. Я почала шукати, гуглити, я не одна з цим стикаюся. Дівчата, блогери, хто мене зараз дивиться, напишіть, будь ласка, як у вас з цим. Якість відео знизилася, тобто я знімаю у високій якості, а на YouTube виходить більш низька якість. Це дуже неприємно і це, звичайно, дратує, коли твоя робота йде просто на нівець. Ось так. Виговорилась. Вибачте, будь ласка, <laughs> як кажуть. І давайте трішки скажу буквально декілька слів про мої процеси, тому що ну нема що казати. Я хоч спеціально зараз стою у своїй кофтинці, вона мені так подобається, що з неї виходить. Ось дивіться, будь ласка, ось зараз, мабуть, отак треба, щоб воно було. О, ось такий рукавчик у мене вийшов. Я хотіла, я хотіла, щоб рукав не був резинкою. Ось, будь ласка, я його зробила. Тим паче на бавовні в'язати резинку просто взагалі немає сенсу. Тому я ще, чесно кажучи, подумаю, чи треба тут мені робити планку, чи залишити ось такий, а, як кажуть, простий, необроблений край, але він мені дуже подобається. Єдине, що я розумію, що я б хотіла обробити по спинці, бо воно мені більш би сподобалось якось більш стабілізувати його. Тобто, щоб воно не сильно розтягувалося. Якщо попереду воно не буде розтягуватись, то по спинці бавовна все ж таки ось так вона нестабільна, тягнеться. Ось, почала в'язати другий рукав, поки тут приміряла, бачите, познімала петлі, зараз буду їх ловити, повертати на, на зворотній напрямок. Один на один буде накладатися моя кофтинка. Ось така в мене <laughs> подія з кофтинкою. Вже не буду передіватися, бо зараз все тут свою конструкцію зацеплю. І моя футболка. Я виправила рукав, я вже почала її одягати, я вже почала її... Фу, я завершила все, вона повністю спинка готова. Мені здається, це так дуже мене освіжає.
І мені буде така класна літня футболка, але треба над нею працювати швиденько. І треба починати сьогодні спиночку. Це в мене в планах на сьогодні, але що вийде і яке вийде, ви дізнаєтесь уже в наступному влозі. А сьогодні я прощаюся і кажу вам до зустрічі!